Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний печінковий торт. Готувати легко і просто, і зараз ми подивимось на всі етапи цього процесу. Для початку ми беремо промиту печінку, почищену моркву і починаємо все це готувати. Моркву ми натираємо і обсмажуємо до готовності, печінку ми збиваємо в однорідну масу разом з цибулею. Далі додаємо до печінки яйця, сіль, перець за смаком і перемішуємо. В цю масу ми додаємо муку, знову перемішуємо і в кінці додаємо трошечки соди. Це додасть пухкості нашим майбутнім коржам. Після чого починаємо вже смажити наші печінкові коржі. Коржі ми смажимо під закритою кришкою, так вони будуть більш міцніші і будуть легко перевертатися. Готові коржі ми починаємо складати у торт. Морква обсмажена, домашній майонез з часником готовий, збираємо наш тортик. Змащуємо майонезом, викладаємо моркву, викладаємо наступний корж і так доти, доки не закінчиться або начинка, або коржі. Останній коржик можна прикрасити за бажанням, на що вистачить вашої уяви, або просто покласти зверху останній корж і нічим не змащувати, оскільки майонез зазвичай може завітритися. Все, ваш тортик готовий, насолоджуйтесь смаком на свято або на кожен день. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на мою сторінку. Всім смачного!